Безумовно, безумовно. А я ж вам кажу, вже, це ж вже там Демсокира голос, це вже останні роки, це вже після Майдану. Нічого ж не змінилося. Не змінилося. Проукраїнські партії не прийшли в наш регіон масовно, потужно, красиво. Ну, вони не прийшли. І це дуже велика, велика проблема. Я навіть зараз спостерігаю, що от ці потуги повернути, закріпити Маріуполь у феодалізмі, що вони залишаються. Оцей наш провідний олігарх, це його спроба контролювати місто надалі, так як він робив з п'ятнадцятого року, тобто коли він має більшість в міськраді, його е, міський голова, заступники теж його люди, і він контролює не тільки бізнес, е, а й раду, і владу, і, і це і є феодалізм, чи ні? Ви погоджуєтесь, це феодалізм.
Так, так, ні, ну я про це, я про це кажу.
І коли вони зараз, і коли вони зараз е, публічно, і Ахметов, і його е, піар-служба виступають і кажуть красиві речі про те, що вони за прозорі правила, європейські правила для бізнесу після війни, то я в це поки що не вірю, бо я не бачу, що вони відпустили Маріуполь, що вони дали йому розвиватися демократичним шляхом. Я поки що цього не бачу, поки не побачу, не повірю в щирість цих слів, розумієте? Тому це і триває. Мені здається, що це дуже велике завдання е, суспільству на після війни е, припинити це, не допустити повернення оцього феодального е, ладу, особливо на сході України, особливо.
Тобто, навіть ще більш загострю, все ж таки пан Ахметов трошки має відповідати, ну принаймні моральну відповідальність нести за те, що сталося з Маріуполем так само. Бо проросійські настрої підбурювала саме його команда, чи не так?
Е, Я спілкувалася з журналісткою одного маріупольського телеканалу нещодавно. Вона сказала, що просто до початку війни, до самого початку повномасштабної війни, вони не називали в сюжетах про війну війну війною. І це було на ахметовських каналах. Зараз це змінюється, там, да, і канал він там розібрав, розігнав, і політика у нього змінилася, і він тепер, просто втративши все, е, максимально відверто під, підтримує армію. Да, в чотирнадцятому році е, піар-служб, ну, я знаю, що саме Метінвест завозив в окопи в чотирнадцятому році ці свої пліти для того, щоб е, стояти, прикрити, захистити людей в бліндажі, ці металеві плити, щоб вони, які не пробиваються снарядами. Але, не дай Боже, про це було написати. Я питала прес-службу Метінвесту, чому ви це не розповідаєте, прокоментуйте. Ви що, акціонер нам заборонив. Розумієте? І, і, і це змінилося, але це тривало всі останні роки. І він е, На його підприємствах толерували е, проросійські настрої, не засуджували. На його телеканалах толерували це, в його газеті толерували все це. Тому я не знаю, як е, оцінити провину, але вона точно є. Ну, я вже мовчу про те, що люди дуже ображаються на нього, що він не зробив певні засоби безпеки для людей, не вивіз документацію. Люди мають дуже великі проблеми з трудовими книжками, які Метінвест залишив в Маріуполі. Ми досі не зна... в Метінвесті навіть не знають точну кількість загиблих своїх працівників. Тому це таке, знаєте, трохи дивне ставлення. Я дивуюсь, ну, з одного боку він е, е, відкриває цю організацію, да, «Серце Азовсталі», виділяє мільярд гривень на, на допомогу захисникам Маріуполя, а з іншого боку не допомагає в певній мірі своїм власним працівникам, які залишились без нічого. Ну, таке.